Вітаємо вас! Покажемо вам коротке відео даної моделі дверей з нашого салону. У нас вони виглядають ось так. Дана модель дверей користується попитом та дуже гарно виглядає в інтер'єрі завдяки поєднанню чорного та білого кольору. Зверніть увагу, у нас вона встановлена на звичайних петлях чорного кольору, в поєднанні з ручкою чорного кольору та із вставками скла чорного кольору дана модель дуже гарно виглядає в інтер'єрі. Дані двері виготовляє одна з найкращих фабрик. Каркас та коробка дверей виготовлені із натурального дерева та покриті ПВХ плівкою виробництва Італії, стійкою до різних механічних пошкоджень. Пишіть, телефонуйте та відвідайте наші фірмові салони. Великий вибір дверей під будь-який дизайн та інтер'єр будь-якого розміру та кольору ви знайдете у нас.